Команда «Фронт змін» – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя.
Мікрорайон Привокзальний знаходиться на півночі міста. Його розлога територія обмежена вулицями Привокзальною, Залізничною, Толстого, Лютневою, Шевченка та провулком Дімітрова. Серце мікрорайону – залізничний вокзал. Біля нього розташувалися продовольчі магазини, салон краси та невеличкий ринок. Через вулицю Головатого проходить понад десять маршрутів місцевого транспорту. На цій вулиці знаходиться школа номер шість. Трохи ближче до вокзалу – дитяча музична школа, гордість нашого міста. Тут діти навчаються грати на фортепіано і скрипці, сопілці і ксилофоні, бандурі та гітарі. Учні закладу неодноразово ставали лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. На вулиці, названій на честь автора «Війни і миру» і Анни Кареніної, знаходиться служба «Бориспіль Пандус», що опікується ліфтовим господарством міста. У мікрорайоні Привокзальний на місці колишнього садочку знаходиться дитячий будинок «Берегиня». Недалеко від залізничного вокзалу розміщується продовольча міжрайбаза. Одна з головних особливостей мікрорайону – нові високоповерхівки. У майбутньому тут зведуть ще декілька. Спецзагін сильних та мужніх правоохоронців «Беркут» також базується у цьому мікрорайоні. Площа мікрорайону складає двісті гектарів. Бориспіль – моє місто.
Разом ми змінимо наше місто на краще.